Подібних концертів Івано-Франківського камерного хору «Воскресіння» не побачать у Польщі. Вже три дні творчий колектив мав гастролювати у п'яти містах сусідньої держави і не лише зачаровувати глядачів своїм духовним співом, а й збирати пожертви для Зе Се У. За кілька днів до виїзду керівництву «Воскресіння» повідомили, за кордон їх не випускають.
Ми мали їхати шістнадцятого березня до Польщі на гастролі. Концерти духовної музики, п'ять концертів, які були організовані головою польського міста Пачков. Мета була популяризація нашої української духовної музики, представлення нашої культури за кордоном, але сама головна мета була це збір коштів на Збройні Сили України. І на тих п'ятьох концертів були шанси зібрати немалі кошти. На жаль, таким незрозумілим ні для кого рішенням нашого Міністерства культури в останній день наші гастролі зриваються. Нас по телефону в усній формі повідомляють, що ніякого дозволу ми не отримаємо і до Польщі на ті концерти ми не поїдемо.
Офіційної версії, чому камерному колективу, попри готовий пакет документів, заборонили виїзд за кордон, досі немає. Тим важче, каже Володимир, пояснити польським організаторам, які вклали гроші у проведення п'яти благодійних концертів, чому вони не відбудуться.
Поки що, каже, ми не розуміємо, чому Міністерство культури вас не випускає на гастролі. Ми вам організували проживання, харчування, проїзд, організували вам концерти, ви приїжджаєте, співаєте, збираєте гроші на Збройні Сили України і везете їх в Україну. Все. Чому вас не випускати, ми поки що не розуміємо. Така якась позиція наших польських партнерів. На мою думку, крім того, цей вчинок, цей конфлікт, який стався, він розхолоджуватиме наші партнерські стосунки між Україною і Польщею, а відтак між українською культурою і польськими нашими культурними партнерами.
І хоча офіційно про це ніхто не каже, але причина відмови івано-франківцям відома. Це попередній дозвіл Мінкульту на виїзд стендаперу Андрію Щегелю. В одному зі своїх інтерв'ю чоловік, який вже тричі отримував повістки, зізнався, втік в Туреччину за артистичними квотами. Тобто за офіційним дозволом на концертну діяльність за кордоном він виїхав з країни під час воєнного стану і повертатися не має наміру.
Я не боюсь воєнкомів, визначаю себе як вільну людину, е, зрозумів, що мені некомфортно і що я більше не можу, і знайшов собі спосіб з'їбатися і пожити в комфортній психологічній обстановці. Заявку в Мінкульт вам Олександр Ткаченко, теж, мабуть, ваш друг і фанат, підписує дозвіл на виїзд.
Вообще ми-
Мені виїзд робили такі рахіти, які робили його два місяці, бо вони не можуть скласти букви по порядку.
А от колективу, який вже передав три авто для Зе Се У і завдяки своїм польським гастролям міг зібрати ще на три, дозвіл держава не дала.
Половина слухачів це повинні були бути українці.
Можете собі уявити, як би ми як би раділи, як вони чекали, так, і не тільки українці, але й поляки чекали, вони готувалися, підготовляли свої злоті для того, щоб допомогти нашим З С У. Ну, загалом десь три автомобілі точно ми могли привезти нашим військовим, врятувати не одне життя, але дякуємо в лапках коміку, який допоміг цій справі.
Початку минулого століття, коли більшовики наступали на територію України, українська республіканська капела на чолі з Олександром Кошицем, Миколою Леонтовичем, Кирилом Стеценком вирушали в подорож в світове турне для того, щоб представляти українську культуру. Завдяки цій подорожі весь світ знає Щедрика, завдяки цій подорожі весь світ знайомий з українською культурою. Наша місія, хоч і в меншому масштабі, але була такою ж самою. Але Міністерство культури, на жаль, вирішує, що е, краще Україну представляти комікам, краще Україну представляти представникам шоу-бізнесу, аніж академічним музикантам.
Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.